Всім привіт! Ось так виглядає е, саморобний мій прицепчик, який я роблю поміж роботою до свого тракторця Шіфенга. От, поки що займаюся проводкою, так ще не маю часу її закінчити. Він відкривається. От. Отражателі, відбивачі, всяк. Ось так він, бачите, виглядає. От, все укріп-, укріплено угольничками по боках. Це теж угольнички. Це теж угольнички. Бачите, на тій стороні як виглядає для кріпості. Ого. Товщина дуже велика, широка. От, щоб не було, коли грузиш, воно потім не, не вигнило його сюди. Теж тут відбивачі, що відбивалося, отражатель. Так, вперед. От, саме прицепне. А, це все зроблено на швеллері. Швеллер. Йде аж через усе до кінця. Аж до моста. Там міст є. Потім планується до нього підключати. От. ВОМ і буде чотири на чотири з прицепом. Ну, якісь такі плани на цей прицепчик. Так що ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Ну, треба ще обшити. Але поки що своїми руками поміж роботою. От, все дуже класно виходить. Всім гарного і мирного дня.